Вітаю, друзі! Ворог продовжує знищувати критичну інфраструктуру, а затяжна війна стає трагедією для українців, які залишаються без електроенергії та тепла. При цьому Офіс президента змінює цілі війни, фактично озвучуючи пункти Стамбула 1, при тому в найгіршому варіанті. Росія змінила тактику ударів по енергетичній інфраструктурі України, використовуючи високоточні ракети для знищення електростанцій у менш захищених районах, ніж Київ. Про це пише The Financial Times. Хоча збитки не такі масштабні, вони гірші, ніж взимку 2022-2023 років. І тепер метою ворога є постійні непоправні руйнування. Деякі об'єкти не зможуть повністю відновитись на наступну зиму. Період з 22 по 29 березня Російська Федерація завдала ударів по 7 ТЕС і двох гідроелектростанціям. Усі вони перебували в регіонах, де нема достатньої кількості сучасних систем протиповітряної оборони. Якби не тепла погода, імпорт енергії з Європейського Союзу та збільшення виробництва електроенергії з відновлюваних джерел, Україна зіткнулася б із широкомасштабними відключеннями, як це сталося в 22-23 роках. Про це говорить виконавчий директор ДТЕК Тимченко. Та ж кількість ракет, яка використовувалась в зимовій атаці 22-23 років, тепер спрямована на 5-6 енергетичних об'єктів в одному регіоні. Вони намагаються відрізати від енергопостачання великі промислові регіони та міста. Про це говорить начальник відділу комунікації Укренерго Цатурян. Важлива відмінність від зими 2022-2023 років в тому, що Російська Федерація тепер використовує й дорогі, високоточні балістичні ракети. В одній із недавніх атак на вугільну електростанцію використовувались балістичні ракети вартістю 100 мільйонів доларів, які можуть збивати лише системи ППО «Петріот». Про це каже нардеп, керівник енергетичного комітету парламенту Герус.
А представник Головного управління розвідки Черняк стверджує, в Росії достатньо ракет для однієї чи двох великих атак у найближчі тижні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!